Залишається кандидатам у президенти заключне слово. Нагадую, без агітації і пропаганди, і по 40 секунд кожному, аби закінчити сьогоднішні дебати.
Продолжаем сохранять равные условия для всех участников. По нашей схеме теперь ваше время пойдет в таком порядке. Александр Клименко, Ольга Богомолец и Анатолий Гриценко. Прошу, 40 секунд.
Дорогі українці, шановні виборці, сьогодні, як ніколи, наша країна потребує консолідації і всіх зусиль, направлених на досягнення одного мети – миру, злагоди і єдності в нашій державі. Я би дуже хотів, щоб нам ніхто не заважав, ні жодні чинники зовнішньої агресії, а щоб ми, українці, знайшли порозуміння серед своїх. Не може бути почуття від іншовартості, які нам не дозволяє дивитися один на одного через дуло автомата. Я закликаю всіх до мира, до злагоди. Я хочу, щоб всі кандидати в президенти України могли навіть об'єднатися за однієї єдиної мети та надати в сучасних умовах всі можливості обирати найкращого. Дякую.
Спасибо, Ольга.
Повертаюсь до слів, сказаних на вчорашній прес-конференції. Вимагаю від всіх засобів масової інформації, які є в Україні, які належать в тому числі олігархам, всім, припинити розбрат в Україні, припинити давати ту інформацію, яка розділяє людей, і зробити трьохденний марафон, щоб люди на сході, на заході, на півдні і на півночі України могли почути один одного. Звичайні люди, не олігархи, інтелігенція, робітники, студенти. Ми маємо сьогодні почути, це збереже, це єдиний шанс сьогодні зберегти Україну. Прошу всіх ЗМІ зголоситися.
Благодарю. Анатолий, 40 секунд.
Шановні друзі, ми всі живемо зараз в стані фактично стресу, напруги. Люди не живуть, вони прив'язані до екрану, до монітора. Там вбили, там розстріляли, там захопили, заблокували. Це нормально. Замість того, щоб вирішувати питання, яким займається кожна родина, готувати до школи, чи до вступних іспитів, чи просто десь відпочити, ми прив'язані. Влада за таких умов повинна генерувати, випромінювати спокій, впевненість, правильні рішення, доводити їх до кінця. 25 травня дає шанс і можливість обрати таку владу.
Дякуємо. Спасибі. На цьому перший випуск національних дебатів завершено. Ми дякуємо усім учасникам. Спасибі.
Благодарим сегодняшнюю тройку кандидатов и продолжим со следующей 10 мая в 19:00.
За результатами жеребкування 10 травня в нашій студії зустрінуться Петро Порошенко, Василь Цушко та Зорян Шкіряк.
Хорошего вечера на Первом национальном.
До побачення!